Всім привіт, з вами Detnir, і сьогодні я буду виживати на одному блоці, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і починаю. І так, я починаю. І я, ну, е, добуваю дерево, е, тому е, давайте буду е, я, ну, е, добувати його. І так, е, тому давайте. І, ну, я добу, ну, добуваю е, ну, його, е, тому давайте, ну, буду я добувати дерево. Е, Ну, е, щоб в мене, ну, е, територію мені ж там е, е, необхідно доробляти, тому я буду е, доробляти територію. І так, в мене вже, ну, е, ну, якби колоди є, ну, і я буду доробляти територію. Тому е, давайте буду я, ну, е, рубати дерево. Ну да, і доробляти територію. І так, де в мене територія? А територія в мене тут. Е, Тому давайте доробляти територію. І так, в мене, ну, вже ідеально, ну, ідеальна територія, ну, і я буду її доробляти. Так, що я буду робити? Ну, е, доробляти територію, тому е, давайте, ну, доробляти її, так, тому давайте, ну, доробляти. І так, я вже дещо доробив. Ну і далі я буду що робити? Ну, якби, ну, е, р- якби ламати листви. Тому, ну, листви е, тих, якби, ну, дерева, тому, ну, давайте, ну, е, добувати, так? Ну, добувати іменно, тому е, давайте. І що е, далі е, буду я е, робити? Ну, якби нічого такого, тому давайте добувати. І так, е, є вже дерево, ну і я, ну, е, добувати його буду. Е, Тому давайте, ну, е, добувати і територію роз, е, ну, е, якби, ну, розширювати. Тому давайте. І так, що в мене вже є? Ну, якби, ну, дерева, ну і я буду е, територію, ну, доробляти територію, ну, тому давайте дороблювати її. І так, е, давайте дороблювати. І так, ну, я дороблювати територію, ну, буду, е, тому давайте, ну, дороблювати її. І так, я вже доробив, і далі я, ну, е, теж буду дороблювати. І так, е, давайте, ну, ламати, ну, і ви, е, ну, да, ламати, ну, тому давайте. І так, що далі е, я робити буду? Ну, е, тут якби я що робити буду? Ну, ем, е, так, е, так, що я тут робити буду? Ну, Ну, навіть не знаю, що я робити буду. Ну, може, якби матюки. Ой, е, що я таке говорю? Я- Які ще матюки? Е, Ну, окей, е, давайте, що далі е, ну, буду я робити? Ну, е, далі і е, нічого я робити не буду, е, тому е, давайте, що робити далі? Ну, далі нічого робити не буду, є, да? Е, Так, і що є? Ну, є, якби е, оці, да, оці вони є. Ну, і я е, буду е, що робити? Ну, добувати, ну, то, що мені необхідно, так. Ну, тому давайте добувати. І так. Ну, і добуваю я оце, ну, е, добуваю оце, ну, і що далі? Ну, далі вже нічого такого, іменно тому, е, що далі? Ну, далі, е, так, е, є дерево і добуваю, ну, е, так, добуваю е, дерево я. Ну, і що далі? Ну, далі нічого. Ну, в TikTok теж нічого, окей, е, добуваю далі. І всім до побачення.